Отак сиджу я без світла і думаю, що десь в цей час сидить людина і вирішує, в якому районі світло треба більше, а де можна вимкнути. Щось це мені нагадує. Frostpunk. Вітаю! Поки ви чекаєте огляд на третього відьмака, вирішив випустити оцей коротенький огляд. Тим більше, що зима ще триває, а розподіл навантаження як ніколи важливий зараз для виживання. Це змусило мене згадати таку гру, як Frostpunk. Це гра в жанрі будівних стратегій, симулятор мера, можна сказати. Сеттінг цього світу такий: десь у 19 столітті щось сталося із сонцем. Воно почало стрімко згасати, зими ставали все холодніші й холодніші, тож люди почали боротися із стихією як могли. Вчені та інженери збудували величезні котельні, які давали тепло. Але це не панацея. Така котельня забезпечує теплом лише певну зону навколо себе. Та ще й треба думати, чим топити. Починається гра з невеликої громади, яка намагається врятуватися від морозу біля велетенської печі, яка тут називається генератор. Зараз я хочу присвятити кілька слів естетиці, а потім пробігтися по основним механікам. Сеттінг стімпанку змальований добре, інтерфейс лаконічний та зручний. Різні події показуються малюнками. І які ж вони атмосферні. Взагалі візуал в грі дуже приємний. Це стосується як малюнків, які подають сюжет, так і самої графіки. А розробники приділили увагу і дрібницям. Наприклад, люди, йдучи через сніг, протоптують собі стежку, якою потім і користуються. Навколо парових центрів розтає сніг, а якщо його вимкнути, то знову все заносить снігом. І цю всю атмосферу доповнює музика. Вона гнітюча та одночасно сповнена надії. Шикарно передає настрій гри. Можливо, я б її переслуховував поза грою, але вона створює занадто гнітючу атмосферу. Це добре для гри, але не добре для мого настрою. Візуально-аудіальна складова 10 з 10. Переходимо до механік. Генератор. Генератор – це ваш бог. Все крутиться навколо правильної роботи печі. І для її роботи вам треба вугілля. Кілька куб вугілля лежить на ділянці, але вони швидко закінчуються. Для ефективного збору ресурсів можна побудувати пост збирачів. Коли температура знизиться, без цих постів не обійтись. Основним джерелом палива на ранніх етапах гри стануть вугільні помпи. Мінус в тому, що для цього способу потрібно залучити більше людей. Вугільні шахти відкриваються на пізніших етапах гри і є ефективним способом накопичувати вугілля.
Для підтримки нормальної температури в будівлях потрібно прокладати теплотраси дороги та парові центри. Вони доставляють тепло від генератора центральної печі до периферії. Навколо парових центрів можна будувати, ні, не так, потрібно будувати різні споруди. В кожної будівлі є своя вимога до температури. Наприклад, медпункти повинні дуже добре обігріватись, у той час як мисливські хижки можуть бути навіть без опалення. Переходимо до наступного ресурсу – це їжа. Спочатку вам доступна лише мисливська хижка. Мисливці йдуть на полювання і повертаються зі здобиччю. І як в цьому суворому кліматі примудряються виживати деякі тварини, я не знаю. Після дослідження в майстерні для будівництва стануть доступні теплиці. Це вже більш складна будівля, яка вимагає більше тепла, але і їжі вона дає більше. Є й інші будівлі, які продукують їжу, їхні механіки схожі з вже описаними. Я тут говорю про побудову того, про побудову всього, але ж з чого все будується? Для побудови нових будинків та дослідження в майстерні потрібно мати достатню кількість деревини та металу. Так само як вугілля, деревина та метал лежать купами, але ці купи закінчуються ще швидше, ніж купи вугілля. Тому не лишнім буде налагодити виробництво деревини та металу. Після дослідження в майстерні стануть доступні такі будівлі, як лісопильня та сталеварня. Раджу спочатку сконцентруватися на виробництві дерева. Сталі на ранніх етапах треба значно менше, ніж дерева. Лісопильні продовжують збирати ресурси з локацій, а саме повалений ліс по периферії. Їх можна розміщувати в будь-якому місці, головне, щоб ближче до повалених дерев. Сталеварня ж може бути розміщена лише в певному місці. Таких спеціальних місць є дві на кожен ресурс. І ще є два спеціальних ресурси – це парові ядра та протези. Протези ви можете робити лише якщо підете по потрібній гілці законів. Про закони я трохи пізніше скажу. Парові ядра не створюються в цьому місці, їх можна лише знайти за допомогою експедицій. Вони необхідні для виготовлення автоматонів, будівництва фабрик та теплиць, ну і ще кількох будівель. Тому вони дуже цінні. Грамотне використання парових ядер забезпечить вам виживання всього міста. Тепер про механіки, які я згадував. Це прийняття законів та експедиції. У вас є дерево прийняття законів. Закони, які ви приймаєте, впливають на шкалу невдоволення та надії. Також на ці шкали впливають виконання чи провал різних завдань від жителів міста, які час від часу будуть приходити до вас зі своїми проблемами та пропозиціями. Головне тримати надію якомога вище, а невдоволення якомога нижче.
Не давайте пустих обіцянок, які не в змозі виконати. Також в дереві законів є розгалудження: утилізувати тіла померлих чи хоронити їх на цвинтарі, як того вимагає звичай, готувати їжу з харчовими добавками чи підсипати в суп тирсу, ампутувати кінцівки чи доглядати за невиліковно хворими. Всі ці складні рішення відкривають нові можливості, нові механіки. Наприклад, можна застосувати радикальне лікування. В такому випадку з ймовірністю 30% жителю ампутують кінцівку. Але це відкриває можливість підписати закон про виробництво протезів, які дозволять людям з інвалідністю знову працювати. По якому шляху піде ваша громада, вирішувати тільки вам. Але будьте пильні. Якщо більшості не буде подобатись ваша політика, вас можуть вигнати з міста. Також важливу роль відіграють експедиції. Це єдиний спосіб збільшити кількість робочих рук та знайти ще кілька парових ядер. Також експедиції можуть приносити ресурси, та першого автоматона, ймовірніше, ви отримаєте якраз таки з експедицій. Тому не відтягуйте з побудовою спеціальних будівель. В довгостроковій перспективі це окупиться. І от ви вже побудували місто, яке видобуває всі основні ресурси, тепер треба це місто масштабувати та зробити якомога більше запасів вугілля та їжі. Зі старту у вас є склад, він не безмежний, тому потрібно буде будувати нові. Складом не потрібне опалення. Одна з ключових механік гри – це розклад. Місто живе за графіком. Вранці люди йдуть на роботу, ввечері в них вільний час. Вони можуть працювати з 8 до 18 або з 6 до 20. Ну, якщо за день зміни трохи не встигають накопичити ресурси. Звичайно, подовжена зміна викликає невдоволення в людей. Також є варіант 24-годинної зміни, але це крайній випадок. Люди після неї довго відновлюються. Я цього не проговорював раніше, але люди тут найважливіший ресурс. Все як в житті. Бережіть їх і не допускайте смертей. Отже, в парових центрах також можна виставити графік відключень, адже кожен паровий центр поглинає певну кількість вугілля. Кожна нова будівля вимагає вугілля на опалення, тому витрачати вугілля впусту, навіть якщо його повно, це розкіш, яку не можна собі дозволити. Вугілля економте завжди, тому логічно буде відключати опалення в тих будинках, де це не потрібно. І отут ви можете відчути себе ДТЕК. В умовах нестачі вугілля ви будете постійно перед вибором витратити додаткове вугілля аж до вимкнення генератора чи відімкнути кілька парових центрів, навіть якщо на них зав'язане опалення будинків, щоб генератор працював якомога довше. І цей вибір важкий. Добре, що в грі є активна пауза, це дає змогу не витрачати дорогоцінний час та спокійно обдумати, які райони вимкнути.
Перше своє проходження я запоров через те, що не розібрався саме з цією механікою. Я будував всі будинки в переміжку, тому коли постало питання про економію і вимкнення деяких парових центрів, я зрозумів, що оцей паровий центр, він не може вимкнутись, бо обігріває лікарню. На цьому зав'язані кілька будинків, а на цьому дитячий притулок. Вийшла ситуація, що паровий центр вночі обігріває лише одну будівлю. А так його б можна було вимкнути та економити вугілля. Я почав реконструкцію, але це вже не врятувало ситуацію. Надіюсь, тепер ви не повторите моєї помилки. Думаю, можна завершати. В підсумку можу сказати, що це шикарна гра, варто спробувати. Я навмисно не розповідав детально про кожну будівлю та технологію чи закон. Не розповів і про деякі механіки. Незрозумілі моменти ви зможете прочитати у внутрішньоігровому довіднику. Раджу самим спробувати і відчути ті ж емоції, що я відчував, граючи перший раз. Пограйте та відчуйте себе ДТЕКом. Можливо, після цього ви стриманіше будете ставитись до вимкнення світла на тривалий час. У грі можна зрозуміти оцю різницю миттєвого комфорту та довгострокової вигоди для всієї громади. Нагадаю, що підтримати канал можна за посиланнями в описі, а також пишіть вподобайки, ставте коментарі та донатьте ЗСУ. До нових зустрічей!